Міжнародний день боротьби за права людей з інвалідністю відзначається щорічно 5 травня. В цей день 92-го року люди з інвалідністю з 17 країн одночасно провели перший загальноєвропейський день боротьби за рівні права проти дискримінації людей з інвалідністю. З того часу подібні заходи відбуваються кожне 5 травня. За цей день покликаний звернути увагу людей на проблеми, пов'язані з захистом прав людей з інвалідністю. Метою Міжнародного дня боротьби за права людей з інвалідністю є сприяння більш глибокому розумінню проблем, пов'язаних з людьми, які мають інвалідність, мобілізація підтримки прав людей з інвалідністю, їхньої гідності та поваги. Нещодавно разом з головою громадської організації «Слід» ми взяли участь у тренінгу Ризької академії прав людей з інвалідністю. Це було у місті Рига, Латвійська Республіка. Всього було 20 представників з різних громадських організацій України, які опікуються особами з інвалідністю. Всі члени команди були з різних регіонів нашої країни. Варто зазначити, що програма була досить насиченою і змістовною. Тренінг за часом тривав як робочий день і протягом 6 днів. Відповідно до програми тренінгу, учасники розбирали, аналізували статті Конвенції ООН про права осіб з інвалідністю. Слухали різноманітні доповіді латвійських лекторів, які розкривали її зміст на прикладі життя латвійських громад з інвалідністю. Дуже було цікава і практична сторона занять, тобто відвідування Ризької міської ради, також реабілітаційного центру Латвійської асоціації сліпих, будинку науки Латвійського університету, технікуму туризму та креативної індустрії, офісу Рімі. Дякую організаторам такого позитивного тренінгу, який дозволив нам всім побачити нові шляхи, підходи та форми роботи з реалізації Конвенції захисту прав осіб з інвалідністю. Також принагідно хочу запросити вас як громадський інклюзивний радник на форум «Світ без обмежень», який відбудеться з 15 по 18 травня цього року в місті Івано-Франківську у готелі «Надія». Захід організований громадською організацією «Жінки та діти з інвалідністю Північного Донбасу» за підтримки проекту USAID «Говерла» і покликаний підвищити обізнаність та сприяння покращенню соціальних і реабілітаційних послуг у громадах в умовах воєнного стану. Форум відбудеться у змішаному форматі. Програма включає в себе дискусії, майстер-класи, культурні заходи та виставки, спрямовані на демонстрацію кращих практик у сфері інклюзії та реабілітації. Трансляція форуму буде також доступна і у Фейсбуці на сторінці форуму та на інформаційній платформі «Громадськість». Форум «Світ без обмежень» Збере представників влади, громадськості, експертів та постраждалих осіб, щоб обговорити актуальні проблеми, поділитися кращими практиками та розробити ефективні шляхи вдосконалення послуг комплексної соціальної реабілітації. Учасники з усієї України зможуть дізнатися про новітні підходи в реабілітації та соціальному обслуговуванні, а також долучитися до важливого діалогу про майбутнє інклюзивних послуг. Не пропустіть можливість стати частиною цієї важливої події, яка спрямована на створення більш доступного та інклюзивного суспільства. Приєднуйтесь до нас, щоб разом творити майбутнє, де кожна людина має доступ до безбар'єрних, якісних, соціальних та реабілітаційних послуг. Слава Україні!